Друзі, мої вітання усім. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. І сьогодні до нашого ефіру доєднується Дмитро Снєгирьов. Це військовий аналітик. Будемо говорити про актуальні та злободенні питання. Отже, пане Дмитре, добрий день вам. Вітаю вас. Спасибі, що знайшли час та згодилися сьогодні долучитися до нашого ефіру.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, почну з такої новини, що днями видання Bloomberg заявило, що пакет допомоги, який мають Штати виділити Україні, не змінить хід подій на полі бою. За даними журналістів, це має дати змогу, цитую, перепочити українським військовим, але надто суттєво не вплине на обстановку на фронті. Як ви вважаєте, чи справді пакет допомоги не принесе такого значущого і бажаного перелому на нашу користь на полі битви?
Давайте почнемо з того, що українські ЗМІ, на жаль, звертають увагу на всі публікації в західних ЗМІ і не абсолютно аналізують повідомлень своїх колег. Мовиться про те, що не тільки Сполучені Штати надали військово-технічну допомогу Україні. Країни Є С на двадцять четвертий рік нададуть Україні військово-технічної допомоги на суму двадцять чотири мільярди євро. Для порівняння, я нагадаю, у дві тисячі двадцять третьому році обсяг військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів був на рівні двадцяти трьох мільярдів доларів. Тобто фактично навіть більша е, допомога з боку країн Є С. Але не варто й забувати, що крім військово-технічної допомоги, країни Є С передадуть Україні, вже передають макроекономічної допомоги на суму п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Тобто сукупна сумарна це сума приблизно сімдесят чотири мільярди. Навіть в порівнянні з останнім пакетом військово-технічної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів у сумі шістдесят мільярдів доларів, погодьтеся, значно більша сума. Тобто вже запитання до Bloomberg, на підставі чого подібні заяви?
Угу.
Без відповіді, правильно? А давайте говорити про те, що м, крім країн Є С, Велика Британія ще заявила про передачу українській стороні розширеного характеру військово-технічної допомоги на суму п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Досить серйозна сума, враховуючи те, що більшість всього пакету військово-технічної допомоги це будуть засоби П П О і, відповідно, ракети для систем П П О, в тому числі і ракета Storm Shadow. Я нагадаю, Велика Британія перша країна, яка передала нам е, засоби ураження з дальністю більше трьохсот кілометрів.
Тому е, за три хвилини ми з вами спростували повідомлення Bloomberg і заспокоїли українців.
Угу.
Е, пакет допомоги, пакети допомоги дадуть можливість суттєво е, знизити наступ російських окупантів на лінії бойового зіткнення і, відповідно, вирішити поточні питання, а це прикриття українського неба і, відповідно, можливість модернізації Збройних сил України. Це мовиться і поповнення парку е, е, важкої бронетехніки, парку засобів ураження, ствольна реактивна артилерія, ну і головне – артилерійські снаряди. Причому давайте не забувати, чомусь Bloomberg знов-таки виніс за дужки те, що Чехія ініціювала так званий е, чеський пакет допомоги, а це півтора мільйони снарядів. Півтора мільйони. Сполучені Штати нам стільки не передадуть. Плюс країни Є С вже заявили про те, що найближчим часом Україна отримає ще п'ятсот тисяч снарядів. Тобто можемо говорити про те, що ця кількість кардинально змінить хід бойового, бойового зіткнення на безпосередньо лінії фронту.
Хочу згадати ще очільника української розвідки Кирила Буданова. Він в інтерв'ю виданню бі бі сі сказав, що на нас чекає досить складна ситуація на фронті із середини травня. Він зазначає, що Армагеддону не буде, але проблеми очікувати, на жаль, варто. На вашу думку, про які саме проблеми говорить Буданов і про які саме ділянки фронту?
Давайте говорити про те, що наступ, на жаль, він продовжується. І коли знов-таки в українське суспільство вкидують тези про те, що наступний російський наступ відбудеться наприкінці травня, на початку червня, ну це викликає як мінімум знов-таки запитання. Пояснюю чому. З жовтня місяця ми втратили, ну відповідно по квітень, п'ятсот квадратних кілометрів власних територій. Наразі окупанти тиснуть по всіх ділянках фронту, а протяжність фронту тисяча двісті кілометрів. Причому саме до кінця травня вони спробують використати так зване вікно можливостей. Про що йде мова, я пояснюю. До кінця травня, максимум на початку літа, має запрацювати та сама чеська ініціатива щодо передачі артилерійських снарядів, ініціатива країн Є С, знов-таки передача артилерійських снарядів, ну і нарешті пакети військово-технічної допомоги, про які ми з вами щойно говорили. З боку Сполучених Штатів, Данії, до речі, теж двісті мільйонів, і Великобританії. Там низка пакетів військово-технічної допомоги. Тому, на мою думку, ну, тиск росіян, він буде максимальний саме до кінця травня місяця, на, до початку максимум червня. Плюс тут є політична складова. Я нагадаю, в середині червня має розпочати роботу так звана мирна ініціатива, правильно? Пошук мирного шляхів врегулювання війни з Російською Федерацією.
Але давайте не забувати заяву Китайської Народної Республіки з приводу того, що будь-які мирні ініціативи чи то перемовини без участі Російської Федерації, вони не мають сенсу. Правильно? І відповідно, якщо позиція Російської Федерації, ми готові домовлятися, але з урахуванням поточної ситуації на лінії фронту, тобто росіяни чітко дають зрозуміти, що Україна має піти на територіальні поступки на день можливих перемовин, то можемо з вами припускати, навіть стверджувати, що саме до початку літа росіяни спробують відхопити по максимуму українських територій. І тут вже питання, що Збройні сили України мають не дати можливості окупантам розвинути тактичний успіх на і Донецькому, і, відповідно, Запорізькому фронтах.
Ви доволі багато говорите про підтримку, про допомогу Україні від західних партнерів. Хочу згадати ще видання Reuters, яке писало про те, що допомога від Штатів може скасуватися у двадцять п'ятому році, якщо президентом стане Дональд Трамп. На вашу думку, чи дійсно ця допомога припиниться, якщо Трамп очолить крісло президента, або ж, можливо, будуть просто якісь інші умови, які не будуть надто комфортні саме для нас?
Ну, давайте, варто говорити, що не тільки Reuters. От сьогодні вийшли Wall Street Journal. Трамп назвав Україну тотально корумпованою і частиною Росії. Вам не здається, що це не випадковий збіг інформаційної атаки по Трампу як потенційному кандидату на пост президента Сполучених Штатів? Ну, тут е, <laughs> два шановні видання дають відповідно зрозуміти, що Трамп як мінімум, ну, нерівно дихає в бік України, правильно? А тепер давайте подивимося на те, що відбувається безпосередньо в Сполучених Штатах. Палата представників, а саме трампісти, фактично змусили адміністрацію Байдена передати Україні засоби ураження, мовиться про Атакмс, з дальністю триста кілометрів. Останній пакет, при який був проголосований, там є пункт зобов'язати президента Сполучених Штатів передати українській стороні Атакмси. Я нагадаю, три роки ми чуємо від Сполучених Штатів, що передати їх не можна. Бо і далі там вже нам повідомляють е, можливі варіанти, чому передати не можна. А виявляється, що саме трампісти змусили адміністрацію Байдена передати засоби ураження, які дозволять Збройним силам України значно покращити своє положення на лінії бойового зіткнення, відповідно наносити удари по тиловій інфраструктурі противника. І оці дії конкретні, а не заяви, вони наочно спростовують тези про проросійську позицію Трампа. Погодьтеся.
Угу.
Причому я нагадаю, що саме адміністрація Трампа першою передала Україні летальні види озброєння, а саме П Т Р К «Джавеліни». Якось воно не в'яжеться трохи з відповідно антиукраїнськими начебто сентенціями е, можливого президента Сполучених Штатів. Причому я нагадав висловлення самого Трампа, що за часів моєї адміністрації ми вперше передали летальні види озброєння, в той час як попередні адміністрації передавали ковдри, ну, максимум медичні, ну, засоби медичної допомоги. Тому варто обережно ставитися, я ще раз підкреслю, до внутрішньополітичного е, характеру боротьби е, безпосередньо е, в засобах масової інформації е, Сполучених Штатів і країн Заходу. Трампу малюють демонічний, знаєте, такий образ людини, який категорично не буде сприймати позицію України і, відповідно, буде намагатися закінчити війну саме за рахунок територіальних поступок нашої країни.
Наш президент Володимир Зеленський заявив, що більше молодих людей в Україні мають воювати, тому що Збройним силам потрібні бійці у гарній фізичній формі, які розуміються на технологіях. Таким чином, український гарант аргументував зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. От виходячи з цієї логіки, скажіть, чому тоді призовний вік не знизили до двадцяти трьох чи взагалі саме до двадцяти років? Чому саме цифра двадцять п'ять, на вашу думку?
Давайте говорити, що в дві тисячі двадцять третьому році, минулий рік, він засвідчив найнижчий показник народжуваності в Україні. сто вісімдесят сім тисяч дітей народилося. Це найнижчий показник за всі роки незалежності. Рівень народжуваності в порівнянні навіть з двадцять першим роком впав на тридцять відсотків. Перед країною стоїть питання демографічної кризи. Я нагадаю, шістсот п'ятдесят тисяч за оцінками західних ЗМІ. До речі, ці цифри не підтверджені, ну, але приймемо їх на віру. шістсот п'ятдесят тисяч е- українських чоловіків виїхали за межі України. Як ви вважаєте, у нас виникнуть проблеми з генофондом?
Угу.
Напевно. Давайте порахуємо, скільки жінок виїхало. Загальна кількість українських біженців – три з половиною мільйони. Нація стоїть перед питанням старіння, фактичної втрати власного генофонду. Напевно, саме цим продиктовано рішення, що призовний ценз знизити до двадцяти п'яти років, а не до двадцяти. Але останнє слово, відповідно, буде за Генштабом Збройних сил України щодо зниження призовного віку. Бо захист країни – це конституційний обов'язок всіх українців.
Але, ну, якщо ми дивимося на перспективу, ми маємо говорити про те, що нація старіє, і, відповідно, ми можемо постати перед питанням не тільки витоку мізків, які наразі в Європі, на жаль, але й, відповідно, проблеми з демографічними кризами. От саме цим, напевно, і продиктовано абсолютно розумне і прагматичне рішення українського президента – зберегти генофонд нації.
Угу. Насамкінець хочу у вас буквально невеличке питання запитати про законопроєкт про мобілізацію.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому головна його проблема? Чому суспільство його настільки категорично не сприймає? Чим ви пояснюєте це?
Ну, по-перше, давайте говорити про те, що закон про мобілізацію штучно затягувався його прийняття декілька місяців, правильно? У вас не склалося враження, що взагалі голосування відбулося під тиском наших західних партнерів. Досить дивно виглядає характер голосування Палати представників відразу після прийняття закону про мобілізацію в Україні. Це перший момент. Другий момент. Коли півроку нам розповідали, що в новому законі буде передбачено поняття ротації і демобілізації, а буквально за одну ніч ці е, два положення фактично так, їх забирають. І суспільство і прекрасно розуміє, що їх ошукали просто. До певного часу ці питання обговорювалися активно, щоб не викликати, ну, скажімо, соціальних потрясінь чи, ну, напруги в українському суспільстві, а буквально за день до голосування ці питання зникають. Як суспільство має ставитися і, відповідно, українські військові. Коли немає чіткого розуміння правил, держава має чітко давати зрозуміти правила поведінки. І третє, основне. А чому в законі про мобілізацію положення про те, що співробітники спеціальних правоохоронних органів, на них розповсюджується бронь? Чим це продиктовано? Співробітників М В С в Україні більше чотириста тисяч. чотириста. Найбільший показник в світі на душу населення. У нас найбільша кількість співробітників правоохоронних органів, спеціальних служб, прокурорів, суддів та все інше. А виявляється, коли постало питання захищати країну зі зброєю в руках, вони чомусь, власне, отримали бронь. А чому? Поясніть мені. І суспільство задає питання, чому ті люди, які є професійно підготовлені, Немає вад здоров'я, правильно? Жодних пересторог. Мають е, відповідно поводження зі зброєю. Вони будуть захищати нас в тилу. Причому наскільки захищати, ми всі бачимо. Ті раз по разу гучні справи, відповідно, корупційні оборудки, чи то за, скажімо так, участі співробітників Служби безпеки України, які елітні нерухомості купляють, або співробітників Нацполіції і, відповідно, прокурорських співробітників прокуратури. І у суспільства цілком закономірно виникає питання, а що це за закон, правильно? Якщо ми говоримо про соціальну справедливість, то де відповідна соціальна справедливість? І головне, а чому фактично виведені за дужки так звані молоді пенсіонери? Пенсіонери е, правоохоронних і спеціальних служб, військові пенсіонери. Їх нараховується в Україні за різними оцінками до трьохсот тисяч. От уявіть собі, скільки людей зі зброєю в руках би могли би захищати Україну, але вони виявилися фактично виведеними. Тепер по закону дуже стисло. Чому? Дивіться, наразі стоїть питання електронного кабінету. Хочеш – реєструйся, хочеш – не реєструйся. А ви знаєте, чому така ситуація? А вона дає можливості корупційних оборудок, власне, співробітників Т Ц К і В Л К заробляти гроші.
А як саме?
Ну, якщо людини немає в єдиному електронному реєстрі, правильно, якщо він не створений на десятому році війни. Ми бачимо ті затримання Т Ц К, правильно?
Угу. Так.
А для чого б, власне, оці людолови мали би е, демонструвати свою звитягу на вулицях, закидаючи в буси українців, якщо би кожен українець і, відповідно, співробітник Т Ц К мав би електронний реєстр? Він бачив би, де ця людина знаходиться наразі, і, відповідно, електронна повістка не з'явиться, тоді е, е, держава е, має демонструвати, відповідно, елемент примусу, тобто ту саму монополію на насильство. У нас цього не відбувається. Плюс відсутність єдиного електронного реєстру дає можливість за хабарі вирішувати питання, відповідно, чи то зняття з військового обліку, чи то, відповідно, отримання так званого білого білету. От вам і відповідь. Якщо послуги раніше коштували п'ять-шість тисяч доларів на ті, за, відповідно, питання не призову, то тепер вони вже коштують десять-дванадцять.
За ризики беруть. Але це, це питання поставлено на потік. Тому не дивуйтеся, чому у суспільства такі запитання до законопроекту, закону вже. Він проголосований і підписаний. Коли бачать, як зростають статки співробітників Т Ц К, як у них з'являється в роки війни елітна нерухомість і елітні автівки, а в цей час всі українці спостерігають в режимі онлайн, як в буси пакують людей, фактично непридатних до активного характеру бойових дій, то відповідно настрої суспільства і виникають.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову, що знову ж таки знайшли час і приділили його нам. Друзі, ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну та перевірену інформацію. Ще побачимося у нових випусках і до зустрічі вам.